Більшість із нас, коли йдеться про Другу світову, згадують про злочини нацизму. Концтабори, Голокост, медичні експерименти. Першими одразу на думку спадають Адольф Гітлер, Адольф Ейхман, Йозеф Менгеле, ось цей в центрі. Можливо, хтось пригадає ще Рейнхарда Гейдріха чи ліонського м'ясника Клауса Барбі. Але Друга світова – це ще до кінця не розкрита сторінка історії. А нацистська Німеччина далеко не єдина країна, що скоювала злочини проти людства. У цьому ж списку є і Японія, чия імператорська армія у 20-му столітті проводила жорстокі експерименти над людьми. Деякі з них навіть гірші, ніж ті, які організовувала нацистська наволоч. А конкретно цим займався підрозділ 731. Деякі деталі їхньої діяльності не розкриті до сьогоднішнього дня, а більшість учасників так і не понесла покарання за свої злочини. Упродовж 40 років робота секретного підрозділу 731 залишалася однією із найбільших таємниць Другої світової. Адже там ставили експерименти на людях з метою підготуватися до бактеріологічної війни. Досліди, які ставили на полонених пацієнтах, вважаються одними із найжахливіших військових злочинів, які коли-небудь існували. І в цьому відео я вам про них розповім. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. І сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Це не тематичне освітлення і не лампова атмосфера. Це відсутність світла через російські ракетні обстріли. Але згоден, що під тематику цього відео саме такий формат дуже пасує. Адже зараз я розкажу про те, як японські науковці з підрозділу 731 навмисно заражали людей чумою, сибірською виразкою, холерою та іншими недугами. Чому практикували вівісекцію, розтинаючи людей без анестезії, а потім зшивали їх докупи. Як практикували витривалість організму в екстремально низьких температурах і випробовували вогнемети на прив'язаних до стовпів людях. І врешті-решт, чому головні виконавці та ідеологи цієї кривавої японської програми так ніколи і не понесли покарання за скоєні злочини. Ви можете підтримати це відео коментарем, лайком чи репостом, бо YouTube його навряд просуватиме своїми алгоритмами. І я буду вдячний за підтримку на Патреоні, як ось цим людям. Ви неймовірні, і завдяки вашій допомозі канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку в описі до цього відео, як і на наш телеграм-канал. А поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Оскільки поява підрозділу 731 почалася з метою створення біологічної зброї, то цю історію я почну саме з неї. Те, що ми називаємо біологічним озброєнням чи зброєю масового ураження, людству було відоме вже доволі давно. Свого часу карфагенський полководець Ганнібал придумав, як перемагати в морських баталіях. Він закидував на палуби ворожих кораблів глечики з отруйними зміями. Як вам такий варіант зброї масового ураження? І ця тактика працювала, принаймні відомо, що саме таким способом він переміг царя Евмена II ще у 190 році до нашої ери. Китайці ж насилали на ворожі війська осиний або бджолиний рій.
Тож упродовж усієї своєї історії людство знаходило оригінальні способи пачками класти недругів на лопатки. А от 20 століття подарувало унікальну можливість експериментувати з газами і бактеріями, щоби створювати вже невидимих убивць. У Першу світову активно використовували фосген, дифосген, хлор і хлорпікрин. Це речовини, що викликали тяжкі ураження дихальних органів і шкіри. А коли війна закінчилася, весь світ кинувся шукати універсальний інструмент, який міг би дозволити одним махом перемагати у війнах. Одним із тих, хто займався подібними дослідами, був японський мікробіолог Сіро Ісії, медик, добре обізнаний у своїй справі. І він прекрасно знав, що на той час біологічна зброя – це найкраще, що може бути. Тож легко зміг переконати імператора Хірохіто у тому, що для дослідження та її створення потрібно побудувати цілий лабораторний комплекс. Аргументи були досить переконливими. Така зброя дешева, її легко виготовляти і, найголовніше, вона гарантовано убиває. Це дійсно було так. Але ж після жахів Першої світової війни світ не міг просто так сидіти і чекати, поки ще хтось божевільний візьме і скине отруйну бомбу, правда? Правда. Тому на світ з'явився один із перших документів щодо ведення майбутніх воєн – Женевський протокол від 1925 року. Він, серед іншого, забороняв досліджувати, виготовляти і тестувати хімічне чи біологічне озброєння. І серед підписантів цього документу була і Японія. Правда, як виявиться згодом, чисто формально. Бо перспектива швидко перемагати у війнах виглядала значно привабливіше, ніж заборона на дослідження. Та й до того ж, у Сіро Ісії був план, як усі ці обмеження можна було обійти і ще й при цьому вийти сухим із води. Тому потрохи почали планувати створення лабораторій і набирати персонал. Сам комплекс вирішили звести за межами Японії. Це відвело би підозри. Тож за місце обрали окуповану японцями Маньчжурію. Там у ті часи не було цивілізації. Скажімо так, японці ставилися до тамтешніх жителів як до істот, та й міжнародні спостерігачі лізти туди не сильно хотіли. З цієї ж Маньчжурії набирали і перших полонених для смертельних експериментів. Переважно це були китайці, які потрапили у полон під час війни з японцями. Китайці, до речі, дуже сильно прагнули помсти за окупацію, за знущання, за досліди врешті-решт. Тому китайські шпигуни, запакувавшись ампулами з бактеріями холери, позаражали колодязі. Досхочу напившися води, від недуги загинули 6 тисяч японських солдатів і 2 тисячі коней. Непогана помста, але вона зробила тільки гірше. Адже саме той випадок дозволив японським науковцям і катам майстерно прикривати свою злочинну діяльність. А імператор був настільки злий та одержимий ідеєю відплати, що виділяв гроші на будівництво зі швидкістю світла. У 1936-му з'явився указ про створення цілого комплексу лабораторій на території окупованої Маньчжурії. Хоча адміністративні будівлі, тобто усе, що було пов'язане з документацією, побудували в Японії. На документах це була безневинна конторка, яка займалася питаннями знезараження води, нібито у відповідь на китайську спробу повбивати японців. Але замість того, щоб шукати ліки від смертельних бактерій, японці їх створювали і досліджували на предмет використання в боях і на практиці. Так і з'явився підрозділ 731. У місті Харбін облаштували територію площею в 6 квадратних кілометрів. Там і лабораторії, штаб, в'язниці, бараки для персоналу, власний випробувальний полігон, імпровізований цвинтар і навіть крематорій. Фактично, місто в місті. Плюс його ретельно охороняли і встановили суворий контроль. Пересуватися можна було лише під наглядом охорони японських військових і виключно там, де дозволяє акредитація бейджика. Кожного працівника перевіряли з ніг до голови. Охоронці фіксували час приходу в офіс і час виходу з нього. Словом, контроль тотальний. Одна помилка – і про існування таємних лабораторій міг би дізнатися світ. А це крах репутації імператора, закриття програми дослідження і створення біологічної зброї, санкції і навіть потенційний напад з боку інших країн для нанесення превентивного удару. Звідси й секретність. Точно так само відбувалися будь-які процедури всередині будівлі. Усі розробки відбувалися під контролем японських військових, строго по протоколу. Увесь комплекс побудували таким чином, що з однієї точки можна було легко добратися до будь-якої іншої, однак зробити це непомітно було неможливо. Саме тому жодному із ув'язнених так і не вдалося вибратися зі стін лабораторії живим. Тепер, що стосується персоналу. Переважну більшість складали військові лікарі. Але немало було і науковців, університетських професорів чи працівників медичних коледжів. HR підрозділу 731 обіцяли не просто хорошу зарплату, але й унікальну можливість зазирнути вглиб людського організму. Загалом це близько 10 тисяч працівників найрізноманітніших професій. Тоді ще мало хто здогадувався, із чим доведеться зіткнутися, але треба пам'ятати, що більшість їхніх піддослідних були військовополоненими, тому особливого жалю до них не було. До речі, усіх цих працівників поділили на різні групи та підрозділи. Наприклад, одна команда займалася створенням хімічної чи бактеріологічної зброї, інша працювала над біологічними типами, третя група ставила експерименти на людях, а четверта виводила способи доставки хвороб. Так, саме виводила. І про це ми ще поговоримо детально. Поодинокі випадки дослідів чи катувань перетворилися на справжній конвеєр смерті з початком японського бліцкригу на Тихоокеанському театрі бойових дій. У харбінській в'язниці сиділи вже не тільки китайці, але й британці, австралійці, філіппінці, радянські полонені. І навіть повідомлялося про американців. Правда, тут думки дослідників розходяться. Одні кажуть, що американці були, інші кажуть, що ні. Але це й не дуже важливо, бо загалом жертвами злочинців із підрозділу 731 ставали практично всі, проти кого воювала Японія. Більшість, звичайно, це китайці, 70%, а решта – військові інших країн. Ну і цивільним перепадало, оскільки вчених цікавило, як різні віруси впливають на різні касти людей. Тому до в'язниць, а потім і на досліди, забирали безпритульних, літніх осіб, жінок, молодь і дітей, калік, вагітних, людей з ментальними проблемами. Список там довжелезний. Їх, до речі, ніколи не називали людьми.
Щоби жалю було менше, їх іменували приматами, мавпами або найчастіше колодами. Колишні працівники у своїх спогадах згадували, що коли чули, як когось називають колодою, то це означало, що скоро та людина помре. Інших варіантів не було. Ось що про це говорить колишній член підрозділу 731. З японської точки зору, усі вони були злочинцями, яких приговорили до смертної кари. Тому, грубо кажучи, ми просто діяли як ті, хто приводить вирок у виконання. Ну, а на цій ноті ми добралися до того, чим саме займалися учасники підрозділу 731. Щеплення. Це в уяві японців виглядало наступним чином. Ув'язненим кололи різні інфекції – гонорею, сифіліс, дифтерію, віспу і чимало інших. Усе це з метою вивчити вплив зарази на організм та визначити, як швидко може передаватися хвороба. Голодом теж морили. Так перевіряли, скільки людина може протягнути без поживних речовин. Згодом щеплення вирішили мінуснути зі списку тестувань, оскільки шукали легші способи передачі, а уколами всіх не заразиш, тому треба щось, що може поширюватися серед населення супершвидко. Тому придумали новий спосіб. Інфікованих змушували займатися сексом зі здоровими людьми. До цього методу додумалися специ із команди під назвою «Марута». Так вони хотіли перевірити, чи передається хвороба статевим шляхом і чи впливатиме це на майбутній плід. Обирати в'язням не доводилося або секс, або інші досліди. І часто під словом «інші» ховалися ще жахливіші катування. Хоча у всіх випадках піддослідні помирали. До речі, їхні досліди зі щепленнями, хоч і таким негуманним методом, потім пригодилися в медицині. Науковці спостерігали, скільки людей загинуть і за скільки часу, якщо зараженим не давати вакцину. А інші категорії людей, навпаки, робили укол і спостерігали, коли антитіла вступлять в дію. Усе було очікувано. Ті, хто був без вакцинації, хворіли і помирали першими. Зазвичай, коли йдеться про підрозділ 731, то перший і найголовніший злочинець там – це Сіро Ісії, засновник цього злочинного проєкту. Але був там ще один персонаж – армійський інженер та фізіолог Хісато Йосімура. Він експериментував над в'язнями в екстремальних температурах, перевіряв на витривалість. Найбільше його цікавила гіпотермія. Він занурював кінцівки пацієнтів у ванну з водою, наповнену льодом, або тримав на морозі. І тримав до тих пір, поки рука чи нога не покриються шаром льоду. Один із учасників підрозділу 731 у своїх спогадах згадував, що при ударі кінцівки видавали такий звук, ніби вони були вже дерев'яні. Після того, як лід вкривав кінцівки, Хісато Йосімура тестував різні способи розмороження. Обливав окропом, тримав на відкритому вогні, а інколи просто залишав на ніч, щоби поглянути, скільки ж часу знадобиться, аби організм сам відновив кровообіг. Спойлер? Ніскільки. Кінцівки ампутували, а самих пацієнтів відправляли на інші досліди. Як, наприклад, на вівісекцію. Це розтинання ще живого організму. Метод відомий людству ще з 1800-х років. Тоді вівісекцію проводили переважно на тваринах Або на злочинцях, хоча і це викликало критику. Японські ж науковці перетворили вівісекцію на метод катувань. Полонених без анестезії різали просто на частини, щоби дослідити, скільки болю може витерпіти людина перед смертю. Деякі пацієнти в стані шоку кричали, що вони ще живі, але, очевидно, їх ніхто не слухав. Тисячі людей стали жертвами цієї процедури. Чоловіки, жінки, діти. Їх заражали холерою або чумою, а потім вилучали органи, щоб дослідити наслідки цих хвороб. А інколи ампутували кінцівки і пришивали їх до інших частин тіла. Руки замість ніг, наприклад. Дослідникам було цікаво, чи зможе у такому випадку функціонувати людина. Так, медицина ХХ століття – це просто неоране поле експериментів. Зазвичай саме над людьми. Хоча вівісекція як явище в японському підрозділі 731, вона скоріше була саме для практики і катувань, аніж для досліджень. Перед кожною такою процедурою я мив піддослідних спеціальною жорсткою щіткою. Нею шкребли і рештки з підлоги, і обличчя. Потім пацієнта клали на стіл. Один лікар мав стетоскоп і слухав серцебиття. Інший тримав у руках ніж. І в момент, коли стетоскоп забирали від тіла, треба було встромити ніж. Я не знаю, чому так, але лікарі між собою говорили, що треба робити саме так. Інакше бризки крові могли потрапити на лікарів, і ті заразились би. Заражених працівників підрозділу теж чекало ув'язнення, а потім і смерть. Випустити їх на волю ніхто не міг, адже у застінках лабораторій досліджували ще не вивчені хвороби, і заразити ними японських громадян ніхто не хотів. Тому умови роботи були, м'яко кажучи, небезпечними для життя. Реакція організму на бактерії, хвороби, вівісекція чи больовий поріг – це далеко не єдині досліди. Японці експериментували й з іншими способами убивств людей. Піддослідних садили в спеціальні камери з високим тиском. З одного боку, випробовували можливості людського організму і дивилися, як саме піддослідний помирає. Зазвичай вистрілювали очі. З іншого ж, так намагалися вивчити вплив сил перевантаження на пілотів і десантників. Імпровізований політ чи піке імітували за допомогою спеціальних центрифуг, які оберталися на великих швидкостях. Якщо вірити дослідникам, то вдавалося досягати перевантаження у 10-15 G. Сіро Ісії полюбляв і експерименти на дітях. Ув'язнених жінок запліднювали і забирали в них немовлят, щоб вивчати реакції молодого організму на різні хвороби. Очевидно, ніхто з дітей не виживав. А якщо вони не помирали від хвороб, то їх просто убивали, щоб в майбутньому вони не могли про це нікому розповісти. Наймолодшій офіційно зареєстрованій жертві було всього лише 3 дні. Словом, різних жахливих експериментів вистачало, і я не можу вдаватися в деталі, бо YouTube і так закине це відео на саме дно. Тому у списку джерел я залишу ось це посилання. Це спогади колишніх співробітників підрозділу 731. Лінк буде в описі. В'язниці в Харбінському комплексі ніколи не пустували. Коли одних ув'язнених страчували, їх спалювали у двох крематоріях, які, за словами працівників, ніколи не припиняли своєї роботи. Тобто щодня із 36 по 45 там хтось горів. Ну а секретна поліція тим часом привозила нових піддослідних. Автобусами, вантажівками, залізницею. Потік полонених був просто шалений. Вдосталь поекспериментувавши із різними вірусами в лабораторіях, японські науковці почали думати, як виводити їх за межі комплексу. Наприклад, додумалися поселяти віруси у цукерки. Такі інфіковані солодощі японські солдати потім роздавали китайським дітям на вулицях. Смерть, звичайно ж, забирала дитину, але перед тим малеча встигала заразити родину і друзів. Тож хвороби ширилися містами просто з нереальною швидкістю. І ніхто не знав, що відбувається. Хвороби ще не були добре вивчені, тому більшість помирала від безвиході та належної медичної допомоги. Але роздача цукерок – це, звичайно, не те, чого прагнули досягти японські вчені. Їм треба був метод, який може в один момент заразити усе поселення чи навіть ціле місто. Тому вони почали експериментувати зі способами доставки своїх вірусів. Для початку сконцентрувалися на собаках. План ідеальний. Спочатку пес контактує із людиною, потім з іншими тваринами, рогатою худобою, і таким чином хвороба буде поширюватися. Але було два нюанси. Перший – це ж треба ще визбирати усіх собак і заразити їх. Другий – це доволі проблематично в питаннях логістики та доставки таких тварин до потрібної точки. Тому винайшли простіший метод. Біологи підрозділу 731 уже мали в арсеналі бактерії чумних мікробів, тож почали розводити чумних бліх. Оце уже реально були біолабораторії. Цих бліх планували насадити на щурів і випустити їх на волю. Це було простіше, ніж із собаками. Та й щурі могли би пробратися туди, де собаки просто не в змозі. Окопи, будинки мешканців, горища, тобто всюди. Щурі могли рознести заразу абсолютно всюди і паралельно ще й позаражати інших тварин. Для того, щоб заразити і бліх, і щурів, із полонених просто вичавлювали кров. Буквально. Людину клали на спеціальний стіл, а в сонну артерію вставляли трубку. Коли кров уже практично докачували до кінця, тобто серце вже було надто ослаблене, щоб перекачувати її, офіцер у шкіряних чоботях вилазив на стіл, ставав пацієнту на груди і стрибав з такою силою, щоб проламати грудну клітину. Так добували останні краплі крові. Потім кров заливали у контейнери для збору і зі спеціальних установок поливали ними бліх, щурів і усе решта. До речі, на трошки відступлю від лабораторії, частину тих заражених бліх планували скинути із повітряної кулі над позиціями американців, але план провалився. Кулю було видно за кілька кілометрів і був ризик, що вони зб'ють її ще над позиціями самих японців. Це по-перше. А по-друге, американська розвідка теж не спала, тож про атаку знали заздалегідь і надіслали попередження. Якщо японці спробують це зробити, США рознесуть резиденцію імператора і перетворять Японію на порохи. Як покаже історія, вони і так спробують перетворити японські міста в порохи, і далеко не за біологічні розробки чи спроби атакувати ними позиції американських військ. Повернемося до випробувань підрозділу 731. Їхнім першочерговим завданням була атака на Китай, тож, готуючись до неї, залишалося перевірити останні штрихи. Це тестування різноманітної зброї, у тому числі. Якщо говорити за біологічну, то там японці брали доволі Цікавий метод. Вони набирали ув'язнених і виводили їх на полігони. Відкриті, закриті, імітували укриття й будівлі, щоби полонені не розбігалися, їх прив'язували до стовпів. Потім над ними пролітав літак, який скидав бомбу, розпилюючи інфекцію просто над головами полонених. Майбутніх жертв розміщували на різних дистанціях від епіцентру вибуху. Хтось був голий, комусь давали маску, а когось повністю екіпірували. У будь-якому випадку агонія від зараження тривала від 1 до 10 днів. Це залежало від екіпірування, місця перебування жертви чи ступеня ураження. На тих, хто тримався довше, ніж день, потім тестували різне озброєння. Фактично, їх використовували як живі мішені. Визначали радіус і ступінь ураження ручних гранат, дальність пострілу звичайних рушниць, ураження з кулемета чи потужності вогнеметів. Японці хотіли знати все. Потім тіла хоронили в братських могилах чи завозили у крематорій. Хоча інколи тіла були настільки понівеченими, що там реально вже не було чого спалювати чи хоронити. В окремих випадках у спеціальні архіви звозили зразки – шкіра, очі, кінцівки чи деякі органи. Кожна банка була підписана національністю жертви. Найбільше було китайців, корейців та монголів. Вже у жовтні 1940-го японці вирішили протестувати свої біологічні розробки і за ціль обрали цивільних китайців. Під роздачу потрапили щонайменше 11 міст і сіл. Японські бомбардувальники на низькому польоті скидали гільзи із зараженими блохами і пакунками зі щурами. До речі, про бліх в одну гільзу влазило 30 тисяч штук. А загалом японці скинули сотні таких в китайському небі. Свідки того рейду пригадували, як дрібний червонуватий пил осідав абсолютно всюди. А потім люди відчували болючі укуси бліх. Крім цього, японці позаражали колодязі і цілі водойми тифом і паратифом. Це щоби гарантовано вразити якомога більше людей. З тогочасних звітів відомо, що жертвами цієї кривавої програми стали орієнтовно 500 000 людей. Це якщо рахувати усі напади, починаючи із 40-го по 48-й рік. Навіть після війни інфіковані тварини ще гуляли на волі і продовжували заражати людей. При цьому у самих застінках комплексу, тобто в Харбіні, загинули у страшних муках понад 3 тисячі осіб. І це тільки ті дані, які вдалося зібрати радянським та американським дослідникам уже після війни. А скільки документів знищено, скільки жертв не враховано, реальних цифр не знає ніхто. У 45-му році, коли кінець війни поступово наближався і світ розумів, що скоро все закінчиться, японці запланували новий напад. Операція під кодовою назвою Cherry Blossoms at Night. Вони хотіли використати пілотів камікадзе, щоби заразити Каліфорнію чумою. Ситуація наступна. Підводний човен доставляє пілотів у потрібну точку, ті сідають на заздалегідь підготовлені літаки і летять на Каліфорнію, скидаючи бліх заражених чумою. Толково придумано? Непогано. Але вони запланували цю операцію на 22 вересня. А от американці спрацювали швидше. 6 серпня літак Енола Гей скинув атомну бомбу «Малюк» на Хіросіму. 9 числа бомба «Товстун» полетіла на Нагасакі. Загалом від усіх факторів, тобто від радіації, хвороб та зараження, загинули близько 500 тисяч японців. В обох містах знесло 90% інфраструктури. І американці Були далеко не єдиною проблемою, бо ж ще й до всього насувалася і Червона армія. Тож, зрозумівши, що Японія програла, спеці підрозділу 731 вирішили приховати докази. Вони знали, що у випадку викриття їх чекає не найкращий кінець. Єдине, що вони зберегли, це документацію. Досліди, результати досліджень, вплив хвороб і так далі. Це цінна інформація, яка могла би гарантувати їм свободу у майбутньому. Лабораторний комплекс вирішили підірвати, але його настільки добре збудували, що знищити так і не вдалося. Чого не скажеш про тих ув'язнених, які залишалися всередині. Їм в камери подали отруйний газ і задушили всіх. Що стосується самих науковців, то кожен отримав капсули з отрутою на випадок, якщо їх затримають. Так вони розбрелися по Японії, хто куди. А були й такі, які добровільно пішли до американців і намагалися виторгувати в них нове життя. І найгірше те, що вони не прогадали. В обмін на інформацію із проведених досліджень американці пообіцяли, що зітруть із їхніх біографій та досьє спогади про те, що ці люди брали участь у злочинних дослідах та експериментах підрозділу 731. Ну і відповідно, трибунал уже нікому не загрожуватиме. Схожу схему американці провернули і з нацистами в рамках операції «Скріпка». Я розповідав про неї ось тут. Тож так і сталося. 1946-го почався Токійський трибунал. Під нього потрапили польові командири японської армії, командуючі підрозділів і військові злочинці. Переважно їх усіх засуджували за жорстоке поводження із в'язнями і перевищення своїх повноважень. Та жоден із членів підрозділу 731 не те що не з'явився на суді, практично нікого із них так і не засудили. Той же ініціатор секретного підрозділу Сіро Ісії продовжив мирне життя в Японії на виду у всіх, і з його особової справи зникли усі докази причетності до експериментів над людьми. Хісато Йосімура, який експериментував із обмороженнями, теж уникнув покарання. Після війни він очолював різні посади в державному та приватному секторах у сфері медицини. Совістю японських злочинців виступив американський генерал Дуглас МакАртур. Це він вирішив не віддавати їх під суд. Він наліво і направо роздавав імунітет в обмін на інформацію. На його думку, судові процеси могли би завадити американцям отримати доступ до цінної інформації, тож справедливості не сталося. Зло так і не було покаране. Японці навіть після війни тримали це все в таємниці і лише на початку 90-х визнали існування підрозділу 731. Чому вони так довго мовчали? Неясно. Можливо, щоб не поплюжити імідж імператора. Це ж Хірохіто дав наказ про створення. А критика експериментів означала би критику імператора, що суворо заборонено в Японії. А можливо, не говорили про підрозділ 731 і через те, що їхні досліди стали в нагоді для розвитку медицини. Вірусологія відкрила перед собою нові горизонти, а ще запустився ланцюжок подій, який скалічить не одну тисячу життів. І у цьому ланцюжку американська МК-Ультра, про яку я теж розповідав. Ось тут. У квітні 2018-го Японія оприлюднила імена тисяч членів підрозділу 731. Якщо точно, їх було 3607.
І це далеко не всі дані. Хоча і так непогано. Адже це перший випадок, коли імена причетних до військових злочинів публікуються в офіційному документі. Викриття їхніх імен дасть можливість привідкрити таємничу завісу діяльності підрозділу 731, а це означає, що страшних і жахливих історій з часом буде ще більше. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, обов'язково поширюйте це відео і підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.